Вітаю на моєму каналі Руни, Гадання та Магія. Сьогодні хочу подивитися на Збройні сили Росії. От, що їх чекає у березні дві тисячі двадцять третього року. Ну що ж, поїхали. Отже, що чекає на Збройні сили Росії у березні дві тисячі двадцять третього року? Хай скажуть руни правду. Що чекає на Збройні сили Росії у березні дві тисячі двадцять третього року? Так. І фіналізуйте, підсумуйте мені, будь ласка, по питанню, що чекає на Збройні сили Росії у березні дві тисячі двадцять третього року. Так. Отже, що ми маємо? Соло, Ансус перевернутий, Турісас. Ну, що тут можна сказати? Думки їхнього командування будуть... Погані в них будуть думки, одним словом. Е, командування розуміє перспективи, сумні перспективи їхньої армії. Один тільки в бункері лисий, плішивий не розуміє. Е, в даному випадку соло це мені, вона пояснилась, це не як руна перемоги. Тут не про перемогу йде мова, тут мова йде про, е, про навпаки, руна цілісності в даному випадку мається на увазі. Тобто, <laughs> тобто що? Вони зберуть свої сили в кулак Але зрозуміють, що перспектива, ніякої перспективи. Далі. Що ми маємо? Дагас, Лагус і Маннас перевернутий. Ну, Маннас тут однозначно людський потенціал мається на увазі, тобто що? У, людський потенціал у них буде убувати. Ситуація для них трансформується і трансформується в гірший бік. Ну, втрати. А якщо у них втрати, а в Збройних сил України в попередньому розкладі потенційно може початись контрнаступ, ну, в принципі, все сходиться. І фінал. Фіна, фінал по питанню. Тейвас перевернутий, Ейваз і Кано. Ну що, Ейваз мені тут розтрактувалось як руна саме захисту, защищенності. Тобто, що мається на увазі? Вони перейдуть в захист. Вже ніяких атак з боку Росії не буде, і вони перейдуть у захист. Що тут ще видно? Видно, що бойовий дух у них кульгає і буде кульгати ще сильніше. Ну і де ці проблеми стануть очевидними, вийдуть на світ Божий. Ну, от так от мені пояснився цей розклад. Ну, якщо порівнювати з розкладом по Збройним силам України, то видно стан справ, поганий стан справ для Росії. Ну і гарний для всього цивілізованого світу з Україною на чолі. Отакий розклад у мене вийшов. Дякую за увагу, дякую, що дивились, ставте лайки, пишіть коменти, всім відповім. Підписуйтесь на канал, буду всім, буду всіх радий бачити. До зустрічі і нехай щастить!